Горе втрати сьогодні об'єднало всіх, хто зібрався провести в останній путь ще одного героя, який повернувся додому на щиті. До лав небесного війська став назавжди вірний Україні і присязі герой Вадим Калешук. Його життя навіки стало невід'ємною складовою нашого майбутнього і незалежності України. Вадим народився і виріс на Сумщині, але доля розпорядилася так, що не так давно затишне сімейне гніздечко він облаштував у Борисполі. За свідченнями найближчих у його житті людей, наш герой був щирим, чуйним, доброзичливим та життєрадісним, а ще надійним, вдумливим, цілеспрямованим і завжди готовим прийти на допомогу тим, хто її потребує. Був дуже працьовитим. Він практично не вмів відпочивати, завжди знаходив собі справу, умів вислухати і підтримати, ніколи не залишався осторонь подій. Був справжнім надійним другом, на якого завжди і у всьому можна було покластися. Вадим був багатогранною особистістю з тонким світовідчуттям і розумінням. Йому легко давалися різні науки та опанування іноземних мов, самостійно вивчав грецьку і французьку мови. Свою зацікавленість ландшафтним дизайном перетворив на хобі, яке приносило йому задоволення і натхнення. Скільки радості і втіхи Вадимові принесло перше посаджене ним дерево, яке вкорінилося і почало рости. Щоразу він дуже тішився, як вдавалось чогось досягти, бо у житті керувався принципом, який йому постійно повторювала кохана дружина. Починай з маленького, досягай великого.
Від початку повномасштабного вторгнення Вадим Калешук усіма силами і можливостями намагався допомагати нашим захисникам. Дуже турбувався про кожного, відправляючи на передову великі партії трав'яних чаїв та лікувальних зігріваючих мазей, за що й отримав позивний «Знахар». Коли настала черга Вадима йти боронити батьківщину, він пішов не вагаючись, адже допомоги потребувала рідна країна і власна родина. Він сумлінно опановував тонкощі військової науки, проходив бойове злагодження із побратимами. Як і у мирному житті, так і на війні наш герой був справжнім чоловіком, який зробить все, щоб захистити свою родину, свою країну і кожного з нас. Завдяки умілим рукам та світлій голові був серед побратимів на гарному рахунку. З багатьма встиг не лише заприятелювати, а й стати друзями. одинадцятого жовтня життя Вадима обірвалося у бою за Україну. Він був сповненою світла і тепла людиною, яка залишила по собі таку ж пам'ять. Низько схилімо голови перед пам'яттю захисника, який віддав за мирне небо над Україною найцінніше, що в нього було – своє життя. Його ціною він здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка – віддав своє життя за цілісність і незалежність України. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію нашої громади та України як воїна, героя. Вічний біль, що втрачаємо найкращих. Висловлюємо найщиріші співчуття родині, близьким та друзям. Розділяємо разом із ними їхнє безмежне горе і просимо, нехай Бог дарує Вадимові спочинок у мирі, а його сім'я знаходить силу і тепло у спогадах про нього. Ми свідомі, яким величезним є ваш біль. Хочемо запевнити, що ваш біль є і нашим болем. Щиро дякуємо Богові та батькам за нашого героя. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Вадима Калешука. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Вадима й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Колега, це трошки не так підходить до Вадима. Це скоріше друг, товариш, старший брат. В нашому колективі він більше, ну як ми звали його, Палич. Це надійна опора. Трудівник – це безмежний, який все вирішував, всім допомагав. Я вам скажу, що він ніколи не було такого, щоб комусь відмовив в допомозі. Це, на жаль, ця клята війна забирає найкращих нашого, нашої неньки України. Завжди будемо пам'ятати, вічна пам'ять герою Вадиму.
Благословенний Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Сьогодні ми прощаємося не просто з воїном, але найперше з християнином, який любив Бога, який завжди дотримувався заповідей Господніх і який своє життя завжди присвячував Богові. Воїн Вадим Він звершив той обов'язок, який покладений на кожного християнина і на кожного громадянина. Тому що найперше обов'язок – це захист своєї родини. А захищати свою родину – це означає захищати і друзів, і суспільство, і свою батьківщину. Тому що всі вони становлять єдине ціле – нашу незалежну Україну. Він зробив свій вибір як мужнього чоловіка. Він не злякався, коли черга дійшла до нього, він, помолившись Богу, пішов у військо. І сьогодні він один із тих небесних воїнів, уже там на небі споглядає на нас. Але ми повинні продовжувати його справу, тому що він виконав обов'язок християнина, став на захист своєї родини і держави. Тому маємо в собі мужність робити все для перемоги, щоби кров наших мучеників, воїнів не була даремною.